Туберкульоз можна успішно лікувати, а для цього його треба виявити. Використання стандартної скринінгової анкети має багато переваг. Це може надійно допомогти нам виключити туберкульоз, якщо у людини немає жодного клінічного прояву. Особи із ймовірним туберкульозом за результатом цієї скринінгової анкети обстежуються на легеневий або позалегеневий туберкульоз із застосуванням загальноклінічних, мікробіологічних або радіологічних методів діагностики. Посилання на скринінгову анкету ви можете побачити під відео або перейти за ку ар-кодом і пройти онлайн-тестування вже зараз. При необхідності лікар може додатково направити пацієнта на рентгенографію грудної клітини, що дозволить виявити зміни в легенях. У дорослих та дітей з ознаками або симптомами легеневого туберкульозу або позалегеневого як первинний тест використовується метод GeneXpert. Він допомагає виявити саме Д Н К мікобактерії туберкульозу та допомогти зрозуміти її чутливість для того, щоб призначити правильне лікування. Своєчасна діагностика є ключем до успішного лікування. Не відкладай свій візит до лікаря. Якщо у вас є підозра на туберкульоз, звертайся на гарячу лінію за додатковою інформацією або підписуйся на наш канал, щоб дізнатися більше.